Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо сьому тему і зараз поговоримо про формування маркетингових каналів розподілу. Процес формування маркетингових каналів розподілу можна представити у вигляді алгоритму, який містить 7 етапів. Перший – це усвідомлення потреби у формуванні маркетингового каналу розподілу. Другий – визначення та координація цілей розподілу. Третій етап – специфікація завдань розподілу. Четвертий – розробка можливих альтернативних каналів розподілу. П'ятий етап – оцінка альтернативних варіантів відповідно до обмежень. Шостий етап – вибір оптимальної структури каналів розподілу. І останній сьомий – формування переліку та вибір суб'єктів каналів розподілу. Розглянемо ці етапи більш детально. Перший етап процесу – усвідомлення потреби у формуванні каналу розподілу. Зазвичай така потреба виникає у разі, якщо підприємство не може власними зусиллями досягти належних цілей розподілу, тобто реалізувати свою продукцію, охопити цільовий ринок чи отримати відповідні доходи. Передумовами виникнення потреби у формуванні каналу розподілу є виробництво нового товару чи послуги, чи виведення його на ринок, опанування нових цільових ринків чи регіонів, можливо, зміни у структурі маркетингового комплексу, наприклад, зниження ціни на товар, що часто потребує використання інших незвичних каналів розподілу, або створення нового підприємства, можливі і зміни в політиці посередників чинних каналів розподілу, або конфлікти між суб'єктами і так далі. Таких причин може бути доволі багато. Другим етапом є визначення та координація цілей розподілу, тобто вже їх більша конкретизація. Наприклад, Товаровиробник взуття для молодих жінок хоче домогтися того, щоб кожна жінка у віці від 18 до 25 років, яка проживає у Києві, могла купити собі взуття за два відвідування магазинів. Це вже конкретика. Або, наприклад, товаровиробник шампуню для дітей хоче створити всі умови для того, щоб молоді батьки мали змогу придбати шампунь для дітей під час відвідування найближчого до них універмагу або супермаркету. Третій етап – це специфікація завдань, що мусить мати конкретний практичний характер. Основними завданнями цього етапу є такі: транспортування продукції, виконання навантажувально-розвантажувальних робіт, надання споживачам виробничих, інформаційних, консультативних та інших послуг, комплектування партій поставок, пакування, збереження, нагромадження товарних запасів. Четвертий етап процесу – це кількість альтернативних варіантів каналів розподілу. Кількість залежить від довжини та широти каналів розподілу і типів посередників. Так, якщо широта структури 3, довжина 3, а типів посередників 5, то загальна кількість варіантів каналів розподілу буде 3 помножити на 3 помножити на 5, відповідно 45. На практиці ґрунтовно проаналізувати всі без винятку альтернативи неможливо, і тому через оцінку наявних на певний час обмежень обирають лише кілька найоптимальніших варіантів. На п'ятому етапі процесу оцінюють структурні обмеження каналу розподілу. Маркетологи найчастіше виділяють цілих 6 груп обмежень каналів розподілу. Перша група – змінні ринку. Це місце перебування, відстань між товаровиробником і ринком, розмір, кількість споживачів, дисперсія – це кількість споживачів на одиницю площі, поведінка споживачів – хто, коли, де і як купує. Друга група – це змінні товару, тобто обсяг і вага, рівень і швидкість псування, вартість, рівень стандартизації, новизна, технологічність.
Третьою групою є змінні підприємства виробника. Це розмір компанії, фінансові можливості, спосіб, досвід управління розподілом, система менеджменту, цілі, політика, стратегія. Четверта група – це зміни посередників, тобто наявність таких, вартість послуг, які пропонуються ними, доступність, позиція на ринку. П'ятою групою є зміни навколишнього середовища, законодавча база, конкуренція, традиції у сфері розподілу. І шоста група – це змінні поведінки всіх суб'єктів каналу. Це стосунки, потенційна можливість конфліктів, традиції. Тут важливо запобігти конфліктам між суб'єктом каналів. Що більшою є загроза таких конфліктів, тим коротші будуть канали розподілу. Шостий етап – це вибір оптимальної структури каналу розподілу. По суті, всі обмеження, які нами виділені на п'ятому етапі, перенесені у таблицю, у першу колонку. Змінні. А далі існують відповіді, що підходять для коротких каналів розподілу і для довгих. Ми з вами обираємо ті відповіді, які підходять саме для наших товарів, продуктів, послуг чи ідей, і саме для нашої компанії, проставляючи там птічки, відзначаючи їх. Наприклад, розмір ринку у нас достатньо великий, відповідно ставимо позначку там. Географічна дисперсія компактний, ставимо позначку тут. Відстань до ринку незначна, ставимо позначку тут. Міра і швидкість псування велика, тобто швидко псується, ставимо позначку тут і так далі по кожній категорії. Після того, як ми дослідили свій товар і свою компанію, ми просто сумуємо результати. Стовпчик, скільки короткому каналі розподілу є позначок і скільки у довгому. Де більше позначок, саме той канал нам і потрібен.
На сьомому етапі відбувається остаточний вибір суб'єктів каналу розподілу. Кількість рівнів у каналах розподілу може змінюватися від нуля прямий канал, товаровиробник-споживач, до 5 і більше. Приміром, канали розподілу в Індії зазвичай складаються з 4 рівнів: товаровиробник, торговий агент, брокер, великий оптовик, роздрібний торговець, споживач. У Японії часто трапляються шестирівневі канали: товаровиробник, основний оптовик, головний спеціалізований оптовик, спеціалізований оптовик, регіональний оптовик, місцевий оптовик, роздрібний торговець і споживач. У Європі канали розподілу товарів широкого вжитку складаються найчастіше з двох або трьох рівнів. Треба враховувати цю специфіку. На завершення сформулюємо основні стратегії охоплення ринку. Маркетологи виділяють такі три основні стратегії. Перша – інтенсивний розподіл. Передбачає розміщення та реалізацію продуктів через максимально можливу кількість торгових точок у кожному магазині, у кожному регіоні, у кожній країні. Селективний розподіл передбачає укладання постачальником угоди з кількома, але не з усіма посередниками, які виявляють зацікавленість до реалізації товару, послуги чи ідей, тобто з певною торгівельною мережею, з певними фірмовими магазинами, з певними гіпермаркетами і так далі. Ексклюзивний розподіл передбачає надання посередникам виключного права на продаж продуктів на певному регіональному ринку. Кожна стратегія вимагає різного маркетингового інструментарію і різних маркетингових політик. На цьому ми завершуємо сьому тему. Але для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. Навіщо маркетологам потрібно створювати унікальну систему каналів розподілу? Друге. Як обрати оптимальну структуру маркетингових каналів розподілу? І третє. Чим відрізняється маркетингова стратегія ексклюзивного розподілу від інтенсивного розподілу?
Дякую за увагу і до зустрічі!